Будуть присутні тригерні теми – народження дітей, аборти та жорстокі поводження з дітьми. Жінки Південної Кореї, здається, вирішили зламати патріархат. І, судячи з усього, це у них потроху вдається. І вони не просто борються з патріархатом, вони просто залишають його позаду. То що ж таке цей рух four B? Рух four B виник в Кореї у дві тисячі дев'ятнадцятому році як відповідь на зростаючий рівень феміциду, домашнього та дейтинг насильства, злочинів із застосуванням камер відеоспостереження. І вчиняються ці злочини переважно чоловіками. Кореянок обурювало те, що покараннями за такі злочини були переважно якісь символічні штрафи, невеликі тюремні строки чи взагалі умовні терміни ув'язнення. Друзі, тема токсичненька, я передчуваю вже дуже багато зараз негативних коментарів, і мені від цього прям бррр. Тому давайте одразу невеличкий детокс. Я обіцяю, він вам обов'язково сподобається. Ви будете в шоці, коли я вам скажу, що в Україні нарешті почали виробляти парфуми. Нарешті, нарешті це сталося. thirteen Perfume – це перший український бренд нішової парфюмерії. І давайте ми розпакуємо літній аромат, цитрусовий, повністю свіжий, соковитий, який я собі обрала. Дивіться, яке миле упакування. Глянцева, глянцева коробочка, яка мені нагадує якийсь такий глянцевий новий журнал. Зараз я буду його тестувати і постараюсь описати вам аромат. А ви поки що ловіть від мене смачненький промокод і знижку на мінус п'ятнадцять відсотків. Читайте в описі всі деталі. Парфуми називаються Summer I Turned Pretty, тобто літо, у яке я стала красивою. І я відчуваю, це має бути дуже бомбічний літній аромат. Подивіться, такий глянцевий, класний флакончик. І найцікавіше, давайте будемо тестити. Це не просто цитруси, це базилік, це якийсь такий гострий розмарин, щось таке літнє, ніби я зараз прогулююся якимось літнім садом. Він навіть якийсь такий маскулінний, ви знаєте. Він мені навіяв спогади про якийсь морський відпочинок, ніби я гуляю набережною. Ну, я не знаю, як вам пояснити, тому що я не парфумер, ну ось такі от у мене асоціації. Тут пачулі, це точно, і лаванда навіть відчувається, і базилік, розмарин, не знаю, чи тут є розмарин, але базилік тут точно є. Це однозначно дуже-дуже літній аромат. До речі, на сайті є величезний вибір як повнорозмірних парфумів, так і мініатюр. А також там є ароматичні свічки. І сірнички там йдуть в подарунок. Не забувайте вказати промокод POPCULT, коли будете замовляти, він діє як в Діректі, так і на сайті. Переходьте на сайт бренду за посиланням у описі цього відео, а я проведу детокс.
Нашої атмосферки і продовжимо наше занурення в цю непросту тему. Що ж означає кодове слово four B? Воно містить зашифровані чотири слова, які транслітерацією з корейської мови всі починаються з префікса «бі». «Бі» у корейській мові означає заперечення. Біхон – це відмова від гетеросексуального шлюбу. Бічульсан – відмова від народження дітей. Бієне – відмова від побачень, тобто дейтингу. Бісексео – відмова від гетеросексуальних статевих стосунків. Щодо відмови від народження дітей, думаю, у декого підсмалило би сраку.
Поки чоловіки воюють, жінки мають розвивати економіку і народжувати дітей для майбутнього війни.
Для майбутнього війни. Для майбутнього війни.
Учасниці цього руху вважають, що це єдиний шлях для корейських жінок зажити нормально, тому що їхні чоловіки уже вкрай обнагліли. Культура Південної Кореї славиться своєю мізогінією та поклонінням чоловікові, як і багато інших культур. Наприклад, всі. Рух four B намагається змінити становище жінок, не змінюючи самих чоловіків, не втручаючись у їхні справи. Якщо хтось буде обурюватися, типу, як вони так можуть з чоловіками, чому вони це роблять? Come on, вони буквально їх не чіпають. Ну, тобто вони вважають так, якщо чоловіки поводяться з жінками погано, то для чого жінкам бути з ними взагалі? Учасниці four B Movement кидають виклик традиційній життєвій траєкторії шлюбу та сім'ї. Отже, звідки взявся рух four B? Почалося все із рухів Escape the Corset та південнокорейського руху MeToo. Рух Escape the Corset, який з'явився у дві тисячі шістнадцятому році, закликав жінок звільнитися від сексуального, соціального, тілесного та психологічного гніту. Слово «корсет» використовується корейськими феміністками як метафора суспільних механізмів, які зв'язують і пригнічують жінок, включаючи токсичні стандарти краси. Примітно, що Південна Корея займає десяте місце у світі за ринком косметичних процедур. У соціумі, де краса має величезне культурне та економічне значення, учасниці руху Escape the Corset критикують і протистоять косметичним процедурам, вимогам щодо схуднення та носіння модного одягу, які розглядають як укорінення споживацтва та мізогінних соціальних стандартів. Вони висловлюють непокору, голячи голови та відмовляючись від модного одягу. Рух MeToo у Південній Кореї, як і в інших країнах, заохочував жінок висловлювати свій досвід сексуальних домагань, щоб надихнути соціальні зміни. Незабаром після його заснування у дві тисячі сімнадцятому році кілька сотень жінок виступили із заявами про сексуальні домагання та насильство. Цей рух також спонукав висловитися Comfort Women, тобто жінок, які страждали від окупації Японією та були залучені до надання сексуальних послуг японським солдатам.
Суттєвим кікстартером руху four B також стала книга Кім Джі Йон тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. Так вона називалась, ця книга. А написала її письменниця Чо Намджу. Писала вона її всього два місяці і видала у дві тисячі шістнадцятому році. Швидкість та легкість написання цього роману авторка пояснює тим, що життя головної героїні збігається з її власним. Головною ідеєю книги став досвід жінки у сучасному суспільстві Південної Кореї, як вона повсякчас стикається із сексизмом, нерівністю та мізогінією. У книзі серед іншого описане таке явище, як аборт, зроблений із огляду на стать дитини. Так, мама головної героїні зробила аборт лише тому, що ембріон був жіночої статі. Дівчаток не хотіли народжувати, потрібні були лише хлопчики. І це було дійсно дуже поширеним явищем у Південній Кореї. Настільки поширеним, що тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року і аж донедавна там діяла заборона дізнаватися стать своєї дитини до тридцять другого тижня вагітності. За спеціальним медичним законом лікареві, який повідомив стать дитини будь-кому, навіть матері, загрожувало до двох років ув'язнення або двадцять мільйонів вон штрафу, близько п'ятнадцяти тисяч доларів. До речі, у шістдесятих та сімдесятих роках, коли жінки не мали змоги звернутися до лікаря для проведення аборту чи для визначення статі дитини, вони просто, коли завагітніли, народили дитину і, дізнавшись, що це дівчинка, просто викидали. Дуже часто на смітник. І це насправді не жарт. З двадцять першого лютого цього року у Південній Кореї батьки на законних підставах вже можуть дізнаватися стать своїх ненароджених дітей до тридцять другого тижня вагітності. Справа в тому, що Конституційний суд Південної Кореї визнав обмеження на розкриття статі плоду неконституційним, негайно скасувавши відповідне положення закону. Південна Корея сьогодні має один з найнижчих показників народжуваності у світі. Цікавий факт: у цьому році сто п'ятдесят сім шкіл в Південній Кореї не змогли сформувати перші класи з першачками. Це пов'язується зі зниженням народжуваності в цій країні. Досить дивно, що це якраз збіглось із початком цього руху four B у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тобто дітям, які мали б зараз іти в перший клас, ось приблизно п'ять-шість років. Ця користувачка припускає, що якщо жінки Кореї продовжать утримуватися від народження дітей ще п'ятнадцять років, то тоді можна буде говорити про часткове стирання цілого покоління в цій державі. Також вона наводить припущення, що, що через чотири роки буде настільки мало учнів середніх шкіл, що уряд почне пропонувати жінкам гроші лише за народження дітей. Це нагадує якийсь материнський капітал. Якщо ми почитаємо ще корейську літературу, скажімо, роман Сін Кьон Сук «Будь ласка, потурбуйтеся про маму», можна побачити всі тонкощі та грані жорсткого корейського патріархату.
які продемонстровані через призму подружніх стосунків головних героїв. У книзі розповідається про те, як подружжя похилого віку спустилося в метро, і чоловік загубив свою дружину. Вся сім'я почала її шукати. Така подія змусила дітей дізнаватися секрети своєї родини і задумуватися, чи вони взагалі знали свою маму. Подружнє життя мами та тата супроводжувалося тим, що мама, як і тато, важко працювала, але крім цього ще й дбала про дім та дітей, в той час як він розважався зі своїми друзями, вживав алкоголь та навіть завів роман на стороні. При цьому така ситуація в сім'ї взагалі не вважалася чимось екстраординарним у Південній Кореї того часу. Вся влада була зосереджена у руках чоловіка. Але мене одразу дивує формулювання «влада в сім'ї». Чому взагалі в сім'ї має в когось бути в руках влада? Хіба це не має бути тандем двох рівних людей? Питання влади батьків над дітьми мене також не дуже радує. Звісно, батьки мають дбати про своїх дітей, проте це не має бути влада батьків над дітьми, це має бути якесь надання безпеки, розуміння та безумовної любові з одночасною авторитетністю. Але це лише моя думка, ви напишіть свою. До речі, в Кореї є такий звичай називати жінку за іменем її чоловіка. Ну, скажімо, чоловіка звати Кім, вибачте мене за стереотипність імені, я дорами не дивлюся, дуже багато імен корейських не знаю. Кім, і в нього є дружина. І її називають не за її іменем, а кажуть дружина Кіма. Ви скажете, який жах! Але не забувайте, що в нас донедавна ще також була така фігня. Скажімо, Роман Кайдашева сім'я. Кайдашиха, дружина Омелька Кайдаша. Як її взагалі звали, пам'ятаєте? Маруся. За ім'ям чоловіка можна було назвати будь-яку жінку, а якщо вона не заміжня, то її називали за ім'ям її батька та навіть брата. Колись в розмові з моєю бабусею я могла почути ось таку фразу. Я навіть не знаю, як краще пояснити. Ну, наприклад, є Іван, і треба з'ясувати, який саме це Іван. То моя бабуся говорила так: Іван той, що Марію тримає, він Іван, його дружину звати Марія, і він її тримає, він тримає Марію. Але тримають зазвичай худобу. Ну і, як виявляється, також і жінку тримають. Коли говорять про радикальність корейського фемінізму, можна відповісти, що це є лише пропорційною відповіддю на утиски суспільства. Але я думаю, що жінки Південної Кореї змогли це зробити лише тому, що у них є помірковано ліберальне суспільство відносно. Тому що уявити, що таке роблять жінки в Ірані, просто неможливо. До речі, якщо ви не знали, то ось так виглядали жінки Ірану до проголошення Першої Ісламської республіки.
Тобто перед так званою Ісламською революцією. А так колись виглядали жінки Афганістану. Вони навчалися в університетах та працювали на престижних роботах. А в Туркменістані у дві тисячі двадцять другому році ввели заборону користуватися косметикою, робити контурну пластику, манікюр, фарбувати волосся, носити обтягуючий одяг і джинси, водити машину і перебувати на передньому сидінні автомобіля. Також в Туркменістані заборонили фактично аборти, жінок затримують, штрафують і навіть звільняють з роботи. Скажімо, туркменські авіалінії звільнили двадцять бортпровідниць за філери в губах. Поліція постійно проводить рейди в громадських місцях та затримує жінок з накладними віями та нігтями і доставляє їх до відділків. Так звані уповноважені особи перевіряють, чи є в губах філер просто в громадських місцях. І це все виглядає як якась дуже жахлива антиутопія, але насправді це реальність. Сотні салонів краси припинили свою роботу в Туркменістані. Заборони для жінок почали підсилюватися після того, як до влади прийшов Сердар Бердимухамедов, який є сином попереднього президента Туркменістану. Розумієте, в чому тут абсурдність? В Туркменістані жінки в містах, вони переважно жили в такій самій, як і ми з вами, європеїзованій парадигмі. Вони вели майже такий самий побут, як і ми з вами, з єдиною різницею, що переважна більшість там мусульманки. Але не всі з них ходили в хіджабах чи в хустках, інших головних уборах. Але коли до влади прийшов фанатик, то всі заміжні жінки тепер змушені ходити в хустці. За відео та фото в соцмережах у бікіні жінкам загрожує від одного до трьох років позбавлення волі. Це демонструє, якою мізогінною може бути взагалі релігія. Корейські жінки у своєму протесті вимагають лише одного – щоб від них від ї і щоб до них ставилися як до рівних людських істот, а не до інкубаторів на ніжках. Яскравим прикладом того, як жінки можуть радикально змінювати хід історії саме своєю здатністю до репродукції, є давньогрецька комедійна п'єса драматурга Аристофана, яка називається «Лісістрата». Написана вона була у чотириста одинадцятому році до нашої ери. Ім'я головної героїні Лісістрати перекладається як «та, що припиняє походи», або ж «та, що розпускає війська». Взагалі Аристофан у багатьох своїх творах, скажімо, «Ахарняни» та «Мир», підіймав теми важливості миру. Знав би він, що понад дві тисячі років тому людство все ще воює, і воює, використовуючи все більш жахливі методи ведення війни. Сюжет цієї п'єси достойний сучасної екранізації, що мешканки Еллади страждають від численних воєн, проте вони не знають, що робити. Афінянка Лісистрата береться зупинити кровопролиття. Вона запрошує до воріт Акрополя представниці різних міст і викладає свою програму. Відтепер усі дружини воїнів, коринфянки, спартанки, беотіянки повинні відмовляти своїм чоловікам у ласках та коханні. І цей страйк триватиме доти, доки не настане мир повсюди.
Потім найцікавіший момент – вони захоплюють Акрополь та скарбницю, де знаходяться гроші для військових потреб. Але їм починають заважати старі чоловіки, які залишаються в місті, бо вони не йдуть на війну. І вони від них відбиваються. Після довгих перипетій всієї п'єси, зрештою, чоловіки погоджуються виконати вимогу своїх дружин і повсюди настає мир. Всі щасливі, але, мені здається, це ненадовго. Багато користувачок пишуть, що рух four B має стати всесвітнім. Це тоді змінить повністю парадигму існування жінки в суспільстві. Також чимало жінок говорять, що вони насправді вже є учасницями цього руху, просто вони навіть не знали про це, тому що вони ні з ким не зустрічалися і дітей, в принципі, не народжували. І це треба відрізняти від руху інцел. До речі, чи знали ви, що цей рух заснувала жінка? Вона просто хотіла збирати в мережі поради для цього співтовариства, як знайти собі пару. У нашому суспільстві є позитивні тенденції, на мою думку. Чоловіки зараз уже не є центром всесвіту для жінок, ну переважно. Жінки починають себе більше цінувати та поважати і ставлять себе в центр своїх потреб. І це дуже відрізняється від тих настроїв, які панували у суспільстві ще, скажімо, років десять тому. До речі, ця дівчина каже таку річ, про яку я, власне, ніколи не задумувалась, але вона мене зараз дуже вразила. Я є першою жінкою не тільки у моїй сім'ї, але і у моєму цілому роду, яка здатна жити сама. Моя мама ніколи не була здатна жити сама. І її мама теж, і так далі, аж до початку людства. Якщо ти дівчинка, яка живе сама у своїй маленькій квартирці, платить свої рахунки і не покладається на сім'ю чоловіка, щоб забезпечити собі життя, ти насправді буквально ламаєш травму поколінь. Я буквально можу сказати, що це почалося із мене. У підсумку можна зазначити, що рух four B прагне підкреслити важливість прийняття жінкою себе як центру свого всесвіту, що не потрібно бути додатком до чоловіка для того, щоб бути повноцінною та щасливою. Слугуючи противагою до пролайферських та пронатальних поглядів, учасниці руху борються із сприйняттям жіночого тіла як інструмента для виконання репродукції з метою забезпечувати майбутнє держави. Типу, підіймати демографію країни є обов'язком жінок. З якого це дива? А ви доєдналися би до такого руху? Можливо, ви вже є учасницею? Будь ласка, напишіть мені про це. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь для ще більшого контенту. Дякую, що були зі мною. Підтримуйте наші Збройні Сили за посиланням у описі до цього відео.